Герой нашого наступного сюжету, щоб знайти місце для ночівлі свого авто, по кооперативах не ходив, а просто увімкнув фантазію. Чоловікові набридло постійно нервуватися через безпеку своєї ластівки, кинутої під вікнами, тож він її заховав у доволі цікаве місце.
Купив квартиру, а гараж у подарунок. Саме так вчинив власник ось цього седана, скориставшись вільною площею під лоджією першого поверху вісімнадцятиповерхового будинку. Де тісно, там нам і місце, говорить стара як світ приказка. Знайомтеся, це киянин Василь Михайлович. Чоловік вже добрий десяток років паркує свій автомобіль прямісінько під власною лоджією.
Мені викинули з балкона бутилку на машину. Я влетів в копієчку. Ну і вирішив ставити, глянув, є місце під балконом. Я вирішив її паркувати під балкон.
Ба більше, з балконів невихованих сусідів летять не лише порожні склянки та різний мотлох, а навіть табурети. Однак ставити ролети на імпровізований гараж Василь Михайлович поки що не наважується.
Ну, купити ролети, ну, не положено гараж робити під, під домом. Ну, щоб не було скандалу з ЖЕКом. Кожен питає, як ти заїжджаєш, за скільки ходок ти заїжджаєш, чи, чи вас затягують, чи вас трактором затягують туди. Ну, я заїжджаю за, ну, інколи за, за одним разом, інколи за два рази. Виходжу через пасажирське сидіння, через пасажирську дверку.
Попри такі ось щоденні маневри, киянин запевняє, кращого гаража й бути не може.
Я буду користуватись далі. Гараж дорого тепер. Хай буде так.
Джедаї не можуть не погодитися. Ідея цікава та креативна, але наша вам порада: краще ставте власне авто не у дворі, а в гаражі чи на парковці. Це принаймні обезпечить ваше майно від летючих табуретів або, крий Боже, викрадення.